Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.
Вітаю, це програма про діяльність та бездіяльність наших з вами народних обранців і роблять для вас громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «Опора». І має вона назву «Дорогі депутати Черкащина». Розпочнемо ми традиційно з дайджесту, потім поспілкуємося з Сергієм Рудиком та виборцями 198 округу. Далі проаналізуємо декларації про доходи наших дорогих мажоритарників за 2014 рік, а на завершення вкотре спробуємо потрапити до приймальні Володимира Зубика. Чим же займались та де засвітились депутати від Черкащини впродовж часу від виходу попередньої програми? Олег Петренко на початку місяця побував у розташуванні полку «Азов» в Широкіному, аби особисто проінспектувати обстановку і переконатись у недоцільності його демілітаризації. Також взяв під особистий контроль питання збереження товариства з обмеженою відповідальністю «Черкаська продовольча компанія», на яке 7 травня намагались здійснити рейдерський замах з силовою допомогою молодиків спортивної зовнішності та статури.
Я, як народний депутат, якого обрали черкащани, не можу залишатись байдужим до того, що згідно рішення суду закриється підприємство і в такий складний для виживання час більше ніж 500 людей залишаться без роботи, без засобів для існування, для життя. Я би хотів, щоб моє місто, наше місто було зоною свободною від тітушок, від рейдерства, щоб усі, хто займається тут бізнесом, хто виробництво здійснює, були спокійні за свої підприємства і люди за свої робочі місця.
Депутати Народного фронту заявили першому заступнику генпрокурора, що очікують подання очільника Генпрокуратури до Верховної Ради про позбавлення депутатської недоторканності Геннадія Бобова, який, на думку депутатів, причетний до злочинів проти євромайданівців.
Поставили просто таке категоричне очікування подання на Геннадія Бобова за вбивство майданівця Василя Сергієнка в Корсуні зразу після Майдану. Він був жорстоко закатований, вбитий. І ми дуже очікуємо, категорично очікуємо подання на зняття депутатської недоторканності цієї людини.
Сергій Рудик гастролював на своєму окрузі в вихідні 8 і 9 травня, зокрема побував на відкритті меморіальної дошки воїну АТО в селі Лузанівка Кам'янського району. Антон Яценко виступав проти закриття дошкільних навчальних закладів на своєму 200-му окрузі.
Під час візиту на свій 198 округ з нами знайшов час поспілкуватися про роботу і не тільки Сергій Рудик. Багато їздите по округу. Про що зараз говорять люди на окрузі? Ну, які в них проблеми?
Я думаю, що на окрузі проблеми не відрізняються особливо від того, що відбувається по державі. Питання номер один, на яке я практично не маю ні в кого відповіді, як вижити за ці мізерні кошти, які держава сьогодні виплачує. Тобто це питання уряду, ну, його неефективної діяльності, це питання пільг скасованих, тобто людям важко пояснити, чому, не знаю, там сума називається 9 мільярдів гривень, іде Моторолі в зону АТО на Лугандон, там, чи як його це можна ще назвати, і при цьому скорочуються пільги рядових громадян. Коли говориш з керівництвом села, з головами сільських рад, з депутатами сільських рад, їх дуже сильно хвилює питання так званої оптимізації. Лузанівська сьогоднішня школа. Школі 115 років. Її пропонують об'єднати з село Телепине. Питання, можливо, в майбутньому ця оптимізація і піде на користь державі. Але як доїдуть за 7-8 кілометрів учні, які зараз вчаться в цій школі, і де сьогодні була відкрита меморіальна дошка їхньому там, однокласнику чи хлопцю, який виріс в цій школі і навчався, Миколі, який загинув в АТО. Тобто смисл відкрити сьогодні меморіальну дошку, а через 2 тижні її ліквідувати, мотивуючи тим, що потрібно зробити оптимізацію, укріплення населених пунктів, ну і так далі.
Досі ви позафракційний, не входите до груп.
Основний мінус позафракційності полягає в тому, що ти не маєш можливості так часто виступати, якщо б ти хотів виступати. Як позафракційних, ти змушений постійно бути в тонусі, ти боїшся вийти в туалет, вибачте мені, тому що в цей момент можуть нажимати кнопку. Тому що коаліція дуже часто, зокрема, спікер ставить на голосування при обговоренні законопроєктів так звану скорочену процедуру. А скорочена процедура – це може бути за 10 хвилин проговорений законопроект на 300 сторінок. Бо якби законопроект обговорювався по регламенту, кожна сторона могла щось сказати, правку поставили обов'язково на голосування, воно б займало, скажімо, 3 години. Да, це відтягує час на прийняття рішення, але воно дозволяє прийняти законопроект виважено, набагато більш ефективно і дієво, щоб потім вже через тиждень не прийшлось вносити правки, як вийшло, зокрема, з законопроектами по декомунізації.
От, тобто це, грубо кажучи, я б сказав, мінус. Але якщо депутат активний, то він зможе знайти слово. Якщо
З чим от найчастіше до вас приходять люди? Бо от ваші колеги з Черкащини кажуть, що найбільше люди приходять просити гроші або якісь допомоги. З чим до вас приходять люди?
дуже багато залежить від ефективності роботи твоєї громадської приймальні, тих людей, які безпосередньо цю роботу здійснюють, відсутність народного депутата. Бо народний депутат, ну, в моєму випадку, я щомісяця проводжу прийом, ну, поки що збоїв не було. Один прийом в Кам'янці, один в Смілі, один в Черкасах. Але в мою відсутність цей прийом проводять мої помічники, які за це відповідають. В Черкасах, наприклад, це тричі на тиждень відбувається, тому що, ну, я тільки половину Черкаського району маю в окрузі. А в Кам'янці і в Смілі це щоденна робота. Частину цих звернень мають опрацьовувати керівники громадських приймалень. Якщо вони на своєму місці, то до депутата мають надходити самі основні, частину вони мають знімати на місцевому рівні, тому що середньостатистичний виборець, ну, до кінця не розуміє, що це прерогатива вирішення питання міської влади, це районної, це обласної, а це треба звертатись до народного депутата. Розуміючи, щоб не витрачати час на ці пояснення, завдання керівника приймальні, помічника, який постійно контактує з людьми, там 50, 60, 70% зняти. Коли вже людина наполягає на зустрічі з народним депутатом, безперечно, вона приходить на зустріч. Ну, не будемо кривити душею, значна частина – це дійсно матеріальна допомога. Але більше всього мене хвилює питання по хворобам. Це найбільш складна частина депутатської діяльності, коли приїжджає людина, ну, онкохвора, на жаль, десь кожен четвертий, третє звернення – це питання по онкології. І це одне з тих питань, трьох, які я обговорював з міністром охорони здоров'я, крім оптимізації лікувальних спецзакладів в місті Сміла, було питання гемодіалізу і допомога хворим на ниркову недостатність і онкохворі. І він мені, на жаль, підтвердив поки що найгірший сценарій, що в державному бюджеті на поточний рік на лікування хворих, дорослих хворих з онкологією 0,0 гривні. До тебе приходить людина, якій треба мінімум там раз в півроку зробити хіміотерапію, і він дійсно ставиться до депутата, я кажу, ну я ж не можу вам всім допомогти. Тобто символічно якусь допомогу ти можеш зробити, ти можеш винятково комусь допомогти, пройти якийсь хіміокурс. Ну, це видно, коли людина просить, і вона ці гроші, вона сама бореться за своє здоров'я. Ну, коли людина приходить і каже, що мені тільки на обстеження в Німеччині треба 18 тисяч євро, я кажу, я не можу вам допомогти. І це найбільша болюча частина депутатської роботи, бо ти реально розумієш, ти людині не можеш допомогти. І я намагаюся про це відверто людині говорити на зустрічі, не розказуючи казки про те, що я зроблю, а потім просто відмовляюся від цих зобов'язань. Нема типових звернень і нетипових. Сьогодні може бути одне, завтра може бути друге. Тому що, ну, ти змушений приймати з будь-яких питань, ти мусиш виступати і в якості і І лікаря іноді, і просто людина, яка почує і послухає людину. Ну, але кажу, задача далі починається найскладніше. Будування чи будівництво роботи приймальні. Оскільки я був свого часу керівником секретаріату фракції, ну, я знаю, як апарат, як це робити. Я родина не в захваті від того, що я став народним депутатом. Відверто вам скажу, тобто були в мене плани купити квартиру, бо в нас 5 членів сім'ї. І як би це не звучало смішно, але ми живемо в орендованій квартирі, тому що, ну, не вистачає. Я, відверто кажучи, відкладав на квартиру і ці гроші потратив на вибори, а ставши народним депутатом, ситуація не покращилась. Поки що це проблема. Приблизно виживаємо, як і всі люди. Ну, бо дійсно стереотип, що народний депутат – це людина, яка має завжди приїжджати з подарунками, завжди щось давати. Він в суспільстві працює і з цим нікуди не дінешся, тим більше ти розумієш, що тобі не найважче.
Ну, тим не менше, ви ж приїхали на такому чудовому автомобілі і привезли подарунки. Як вдалося?
Взяв і купив, ну що, ну, взяв і купив, ну, знайшов гроші і купив, і привіз, а що робити?
І вже традиційно ми попитали у виборців округу, чи знають вони свого депутата, і при нагоді завітали до його приймальні. Хто від вашого округу 198 депутат в Верховній Раді?
По мажоритарному?
Так.
Ну, я голосувала за Рудика.
О, ну так він ваш і депутат. Ну, а про роботу Рудика щось чули, може, в Верховній Раді, на окрузі?
Ну, в Верховній Раді, да, він попав у Верховну Раду тоді.
Ну, а ви не чули, що він там робить, якісь, може, законопроекти, ну, ініціативи?
Чесно кажучи, ні.
Рудик Ярослав.
А може ні, він Сергій Ярославович.
Сергій Ярославович, да.
А може ви чули щось про його роботу там в Верховній Раді, на окрузі, може він приїжджає, тут щось працює?
Так, він на округ приїжджає, на базарі робить зустрічі з виборцями. Тут в нього є кабінет, зустрічається в міськвиконкомі з виборцями своїми. Результатів роботи його, на превеликий жаль, не можу сказати.
Зубик.
А ви звідки?
Я і от сюди, Севастопольської.
А, то ви місце, ні, не Зубик у вас депутат, Рудик, може.
О, Рудик, вибачте, Рудик.
А чи чули, може, щось про його роботу, що він робить, там, може, в Верховній Раді щось?
Верховний не чула, а тут чула, платки пороздавали, як на вибір йшли.
<laughs> Добре, дякую.
Сказали, ті, що розносили, хоч пол помиєте.
Не знаю.
Ну, може, чули, є такий Сергій Рудик.
Чула.
То це він ваш якраз депутат.
Ну, і хорошо.
<laughs> Ну, про його роботу.
Будем ждать щось хороше в змінах.
Гаразд.
Подождіть, як він? Ру-ру-ру-ру-ру. Ну, фамілія.
Ну ви близько вже, так.
Ну, я знаю близько фамілію, не вспомню, чого ж не знаю? Знаю.
Рудик, Рудик.
Рудик, да.
А може щось чули про його роботу, що він там в Верховній Раді робить?
Я про нього після виборів взагалі нічого не чув. Що він там робить, непонятно взагалі. Вот. В Смілі я його взагалі ніколи не чув, щоб він тут появлявся.
Але він буває, до речі, вам каже.
Іногда, да, втихаря. Я так не думаю, якщо депутат, він должен, все должен знати, що він приїжджає, приймає. Я, наприклад, його тут не бачив і не знаю.
Якщо ми вже смілі, то чому б не перевірити, чи працює приймальня Сергія Рудика? Вона, от, як нам сказали, в міськвиконкомі на першому поверсі, восьмий кабінет. Це так праворуч. Подивимось. Даруйте, а можна вас перед прийомом запитати, з якого ви приводу то?
З якого подорожчала оренда землі. Платили 240 гривень, а зараз 6,5 тисяч.
За гектар?
Ні, у нас 24 сотки. 6,5 тисяч. Я це хочу записатися на прийом, що він може щось здвинеться з місця. Що це за ціна?
Та ми просто дивимося, чи працюють приймальні, як працюють.
Ну, а як же?
Та.
Працюють, люди звертаються, різнопланові питання, які хочете, такі почуєте.
Ну, а найчастіше звертаються з яких приводів?
Найчастіше звертаються, ну, так як Сергій Ярославович керував Держземагентством, то багато питань по землі. От, колективні звернення по невиплаті цієї заробітної плати, це колективні звернення по відновленню роботи чи продовженню роботи місцевих лікарень залізничної і РПЗ.
Ви знаєте, хто депутат від вашого округу в Верховній Раді?
Ну, вообще-то да.
То хто?
Ну, Рудик.
А щось чули про його роботу на окрузі в Верховній Раді?
Не, не, чесно, вообще нічого, геть, абсолютно.
Гаразд.
Бесполезный, як на мене, бесполезный член нашого.
Ну, може, ви чули, Рудик такий є.
Да, Рудик, він.
Оце ж ваш якраз і депутат.
Да.
Ну, певно, що про те, що він там робить, не чули ви.
Не чули, що він погано щось робить. Да. Я знаю його, бо ми в клубі колись були в клубі, то він цей, ну, там виступав і всяке таке. Коли це воно було? Це прошлий рік забула, мабуть, це перед вибором. Да, перед виборами було таке.
Хто від вашого округу депутат в Верховній Раді?
Я навіть і не знаю.
А що ви не ходили на вибори, не голосували?
Ніколи не ходила, не голосувала, немає тут з ким общатися.
Ох, як же так?
А кому зараз довіряти?
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо чекати!
Ну а зараз ми поговоримо про декларації народних депутатів за 2014 рік. Скільки вони заробляють і що вони мають. І перша позиція – загальний дохід. Отже, загальний дохід Олега Петренка за 2014 рік склав 53 тисячі 340 гривень. Всі вони з зарплатні. Сім'я Олега Петренка не заробляє. Володимир Зубик задекларував 1 058 000 гривень. З них заробітної плати 130 тисяч 127. Решта доходів від передачі в оренду майна. Сім'я не заробляє.
Дохід Геннадія Бобова за 2014 рік склав майже 56 мільйонів гривень. З них заробітна плата лише 159 тисяч, це приблизно 0,4%. Решта – дивіденди і проценти. Загальна сума сукупного доходу членів сім'ї Геннадія Бобова склала 41 мільйон 787 тисяч гривень. З них зарплатня лише 28 тисяч 800 гривень, а решта – дивіденди і проценти та понад 400 тисяч за відчуження якогось майна. Дохід Владислава Голуба склав 236 тисяч гривень. Це все зарплатня. Дохід сім'ї – 38 тисяч 700 гривень. Теж зарплатня. Дохід Сергія Рудика – 102 тисячі гривень. Все зарплатня. Дохід його сім'ї – 360 тисяч гривень. Загальна сума доходу Валентина Нечипоренка – 1 мільйон 800 тисяч гривень. З них заробітна плата – 171 тисяча 77 гривень. Решта – дивіденди і проценти. Сукупний дохід членів сім'ї Валентина Нечипоренка склав 1 мільйон 623 тисячі 414 гривень. 23 тисячі з них – зарплатня. Понад 300 тисяч – дохід від провадження підприємницької та незалежної професійної діяльності. Решта – дивіденди і проценти. Дохід Антона Яценка склав 175 тисяч 874 гривні та 24 копійки. Все це зарплатня. Дохід сім'ї – 1 мільйон 169 тисяч 712 гривень. Дохід від передачі в оренду майна. Далі ми розповімо, на чому ж їздять наші дорогі мажоритарники. Олег Петренко кермує двохлітровим кросовером Ford Kuga 2012 року випуску. Володимир Зубик має 4-літровий BMW 7 серії, 5-літровий Mercedes 2003 року випуску та мінівен Mercedes Vito 2012 року випуску. У Геннадія Бобова Mercedes S-класу з двигуном об'ємом 5,5 літрів 2010 року випуску. У Владислава Голуба Volkswagen Golf 2013 року. Сергій Рудик, згідно декларацій, пішохід, авта немає і у власності сім'ї. Валентин Нечипоренко має BMW X5 2003 року випуску, легендарний Morgan Aero 8 2010 року випуску та Mercedes-Benz 320 97 року випуску. Також в його декларації зазначена вантажівка ГАЗ-52 78 року випуску і невеличкий 6-метровий човник. Антон Яценко, згідно декларації, пішохід. Ну і як вирішено квартирне питання у черкаських мажоритарників. Олег Петренко, згідно декларації, не має у власності житла. Проте у власності його родини квартира площею 87 квадратних метрів. У Володимира Зубика будинок площею 859,5 метрів квадратних та дві квартири 16,5 метрів квадратних та 100,5 метрів квадратних. Ще три квартири та будинок у власності сім'ї нардепа.
Геннадій Бобов має будинок площею 426 квадратних метрів. Владислав Голуб – квартиру площею 152,5 метри, а у власності членів його сім'ї будинок площею 260 квадратних метрів. У Сергія Рудика будинок чи частина будинку площею 55 метрів. Згідно декларації, у Валентина Нечипоренка немає будинку чи квартири, а у власності його сім'ї квартири 3 і будинок площею 114 метрів квадратних. Немає житла і у власності Антона Яценка, проте його родина володіє будинком площею 611 квадратних метрів. А зараз про те, скільки землі мають наші депутати. У Олега Петренка ділянка розміром 520 квадратних метрів. Це майже 4 баскетбольні майданчики. Володимир Зубик має дві ділянки сумою в 11 гектарів, а також майже 4,5 гектари у членів його сім'ї. Геннадій Бобов, згідно декларації, має земельну ділянку площею 1813 метрів квадратних, а у власності сім'ї 11,5 гектарів. Владислав Голуб має 1000 метрів квадратних, 6400 метрів у власності членів його сім'ї. Сергій Рудик – 629 метрів та 900 квадратних метрів у власності сім'ї. Валентин Нечипоренко має кількадесят різних за розміром ділянок загальною площею понад 38 гектарів. Чимало земельних ділянок і у власності його сім'ї. Антон Яценко, згідно декларації, земельних ділянок немає, як і члени його сім'ї. А тепер про те, скільки коштів наших нардепів зберігаються на рахунках у банках. У Олега Петренка таких коштів згідно декларації немає. У Володимира Зубика на рахунках банків понад 2 мільйони гривень, ще 539 тисяч у членів його сім'ї. Геннадій Бобов має на банківських рахунках 33 тисячі гривень, а члени його сім'ї – понад 5 мільйонів. Владислав Голуб вкладів згідно декларації немає, як і Сергій Рудик. На рахунках у Валентина Нечипоренка понад 23 мільйони гривень і понад 19 у членів його сім'ї. Антон Яценко коштів у банках немає, а на рахунках членів його сім'ї трошки більше тисячі гривень. Також я би радив вам ознайомитись з деякими позиціями декларацій Валентина Нечипоренка та Геннадія Бобова, власне завдяки яким їм і вдалося очолити рейтинг найбагатших родин Верховної Ради восьмого скликання та потрапити до рейтингу найбагатших депутатів восьмого скликання.
Те, що Верховна Рада розпочала публікувати декларації народних депутатів на своєму сайті, це однозначно є добре, але недостатньо. Тому що наразі ми бачимо, що українські парламентарі не завжди ретельно заповнюють свої декларації, не подають повних даних, наприклад, забувають вказати членів своїх сімей або доходи членів своїх сімей тощо. І наразі ми маємо Багато десятків депутатів, які вказують, що за рік не заробили нічого, жодної гривні. Тому цінність таких декларацій є достатньо сумнівною. І тут важливо говорити про дві речі. Це коли держава нарешті запровадить декларування не лише доходів депутатів, чиновників, суддів, але й декларування їхніх видатків. І другий важливий момент – це впровадження реальних механізмів контролю над достовірністю даних, поданих в декларації. І ми нарешті маємо побачити, як за подання недостовірних даних когось притягають до адміністративної відповідальності.
Ретельніше ознайомитись з деклараціями своїх нардепів ви завжди можете на сайті Верховної Ради. Як і в минулій програмі, у цій ми знову намагались потрапити до єдиної на весь 195 округ приймальні Володимира Зубика. Що з того вийшло, дивіться далі. Ну що ж, ми в черговий раз прийшли до приймальні Володимира Зубика в Черкасах на вулиці Благовісній, 195. Спробуємо туди зараз потрапити. О, тут відчинено, як мені здається. А ні, зачинено. <laughs> Ну, ми ще знаємо тепер тут чорний хід, так того підемо туди. Чому ми тоді раніше вас не могли ніяк застати? Що ж це так?
Ну, я не знаю, чого ви нас не могли раніше знайти.
Ні, знайти вас то могли, але застати не могли.
Ну, бо ми працювали на виїзному прийомі.
А як часто у вас виїзні прийоми?
Коли анонсовані і коли погоджуються з представниками в районах.
Ага. А є ваші представники в районах? Ну, тобто ніякогось графіку немає, так?
У вас є якісь до нас питання?
Ну, тож, власне, я от і запитую, чи є у вас якийсь графік прийомів виїзних?
Як тільки погоджуються, так і складається графік.
Ага, а від чого це залежить?
Що саме?
Від чого залежить те, що погоджується чи не погоджується?
А взагалі ви маєте право мене знімати без мого дозволу?
Кажу.
Це взагалі вам зрозуміло, що це приміщення недоторкане і тільки з дозволу народного депутата.
Чим? Чому?
Про статус народного депутата є закон, який дозволяє зйомки проводити тільки з дозволу або народного депутата, або Верховної Ради.
А чому не до? Добре, нам вийти?
О. Да?
Добре, чудово. Даруйте, що ми хочемо запитати, як дозвіл взяти в депутата? Тобто йому можна якось зателефонувати, офіційний запит написати?
Зверніться, будь ласка, в установлений законом спосіб, і ви в найкоротші терміни отримаєте відповіді на всі свої запитання.
Угу.
Ви погодили це з народним депутатом, що ви знімаєте в його громадській приймальні.
Ну, даруйте, нас це вперше. Ну, нема ще такого непублічного депутата.
Даруємо.
До якого заходиш в приймальню, на тебе тут накидаються, так як тут.
На вас ніхто не накидався до того часу, поки ви не запитали дозволу, понімаєте?
А ви це по вашому що?
Треба.
Дивіться, в чому справа. Ми хочемо піти до приймальні, але ми прийшли, нам сказали там, що ми спочатку повинні узгодити, щоб поговорити.
Ага. Так. Ви прийшли як громадяни подати клопотання або як журналіст.
Ні, як журналіст.
Тоді, звичайно, вам треба писати звернення з проханням узгодити час та теми, які ви будете освітлювати.
А і на яку адресу писати?
Грушевського 5, знаєте?
А, так.
Верховна Рада, да.
Ага, зрозумів.
Все працює. Пошта працює через експедицію, регулярно отримуємо пошту і в тому числі з округу.
Що ж, тепер готуємо офіційний візит до приймальні Володимира Зубика. Сподіваюсь, ми зустрінемося з ним і особисто, поспілкуємось. А наразі то все. Слідкуйте за нами в Фейсбуці, слідкуйте за своїми депутатами, шануйтесь, щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.